Привіт! Якщо у вас Tesla Model 3 Highland, як і у мене, і вона без фаркопа, а вам потрібно возити причіп, не переживайте сильно, нічого там встановлювати не потрібно. Кожен Highland має розрахований фаркоп під бампером. Вам потрібно лише докупити крючок. У Tesla Model 3 Highland, починаючи з 23-го року, 12-го місяця, о, відкриває багажник. Відчула, що тут хтось порпається. Є отакий лючок. Він знімається. Повертаєте отут два шурупчика на 90 градусів і далі чимось ось, о, отак. Знімаєте і бачите отут оцю заглушку. Виймається заглушка і туди вставляється фаркоп. Вставив, ключик вийняв, який йде разом з тим крючком. І все, і поїхав з причіпом. Раніше все це було опціонально, треба було все це вставляти. Цілий той приспособ для причіпного пристрою.
Хоча середня ціна на eBay і 450, і 300, але можна натрапити. Кілька днів пошуку на eBay і з'явився за 150. Вже доставили. Ось моє замовлення з eBay 21 квітня я замовляв. Обіцяли на 5 травня. І вже доставили крючок до моєї Тесли. Абсолютно в новому стані. Жодного разу ним не користувалась. Ключики навіть запаяні. 150 євро. Всього-навсього. Кілька днів після замовлення і вже доставлено.